Mirrors talking in a golden haze, telling me I'm worth a million days. I spin, I glow, I rise, I shine. This light is mine, this light is mine. Step into the groove, no time to doubt. Turn it up till my voice is out. I shine like this, I shine like this. No one else can flick the switch. I shine like this. I shine like this. I'm the spark you'll never miss. Walking on air in my silver shoes. Each step a rhythm, I've got nothing to lose. Every shadow bows, every corner bends. The glow starts with me, never ends. Feel the pulse, feel it in my chest. I'm alive, I'm my very best. I shine like this, I shine like this. No one else can flick the switch. I shine like this. I shine like this. I'm the spark you'll never miss. I shine like this. I shine like this. I shine like this. No one else can flick the switch. I shine like this. I shine like this. I'm the spark you'll never miss.
I shine like this.
Ми це зробили! Дійсно, це було дуже-дуже круто. І, як ви бачите, дуже величезна команда побувала на Тенеріфе. І взагалі в будь-яких наших мотиваційних поїздках у нас взагалі дуже велика кількість лідерів. Мені здається, двадцять п'ятий рік він був дуже насичений по поїздкам, по подіям. І в цьому році, в двадцять шостому році, ми вирішили трішки все збалансувати. А, тобто ми вирішили, що ви будете отримувати дохід кращий, стабільний кожного каталогу. І, звичайно, відпочивати будемо, але, можливо, не так багато, як в минулому році. Ну, ми оголошуємо програму Go Livesta Plus. Не просто Go Livesta. Чому Go Livesta Plus? Ми прислухалися до всіх ваших побажань про те, що ви, навіть їдучи на те саме Тенеріфе, сумували за тим, що ви не з повноцінною своєю командою. Що ви хотіли б разом зі своїми командами провести час, надихнутися в таких поїздках разом. Тому ми вирішили змінити умови і доєднати директорів та срібних директорів до програми Livesta Go. Що потрібно? Ну, тобто ви уявляєте, так, якщо директори їхали в свою поїздку, їх там десь шістдесят людей, дорогоцінні директори теж десь приблизно так само, то я думаю, що вліт, осінню, так, восени дві тисячі двадцять шостого року чималенька команда поїде в подорож і дійсно відпочине, перезавантажиться перед важливим стартом в четвертому кварталі. Тому що, як не крути, четвертий квартал він грошовий, він щедрий на досягнення, і всі напрацювання, які ми робимо протягом першого півріччя, вони щедро винагороджуються перед завершенням року. І так, що потрібно зробити? Хто може потрапити в цю поїздку? Програма буде діяти з першого каталогу взагалі по дев'ятий каталог. Але нові директори будуть мати, і так само срібні директори будуть мати дві частини цієї програми. По типу, як в минулому році.
Тобто новим директорам потрібно закрити вперше статус директора з перший по п'ятий каталог. Закрити, і це означає, що ви заявилися, що ви хочете потрапити у поїздку по програмі Go Livesta Plus. Тому що ми не можемо до останнього моменту ем, чекати, а хто ж, кому ж заманеться і так далі, тому що поїздки, вони дороговартісні. І, звичайно, нам треба планувати заздалегідь. Тому ми відбираємо категорію людей, які роблять цей результат. А пам'ятаємо, що один раз це трошки мало, треба два, щоб побувати на конференції. Тобто будете мати два в одному. Якщо закриєте два рази в цей період нові директори, це не вас стосується, а ваших бізнес-партнерів, відповідно, зможете побувати і на конференції, і, звісно, зробити перший крок до досягнення мети по програмі Livesta Go. Далі, срібні директори. <clears throat> Потрібно так само закрити вперше статус срібного директора або вище. Тобто, якщо ви вже є директором, за підсумками дванадцятого каталогу, вам потрібно стати срібним директором. Далі, новим директорам в період після досягнення, тобто ви можете там в процесі і вищий статус досягнути, але ми говоримо про першому досягненні. Новим директорам потрібно буде потім утримати в період з, там трошки неправильний період написаний, з п'ятого по дев'ятий, з шостого по дев'ятий каталог утримати три з чотирьох періодів. Ну, тобто ті умови такі, як були. І, звичайно, не падати нижче статусу наставник, підтвердитися в дев'ятому каталозі і поїздка ваша. Далі, нові срібні директори, точнісінько так само, треба буде отримати статус срібного директора три з чотирьох періодів. Тобто тим, хто засидівся в директорському статусі, тому що коли ми аналізували директор, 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 два роки, два з половиною, є такі, що три роки стабільні директори, вже потрібно рости. Не потрібно ображатися на компанію, що ви директор, стабільний, вас нікуди не беруть. Поїздки – це ріст, це розвиток. Тому для цього потрібно теж зробити. Я вважаю, що п'ять каталогів класної, толкової е, співпраці можуть принести цей результат.
В голові зараз перебираєте своїх майбутніх директорів, своїх існуючих, які можуть бути срібними. Вже знаєте, хто ці люди? Пам'ятаєте, що треба писати? Списки стратегічні, але не просто списки, а з ними контактувати і спілкуватися. Тому що не тільки ви повинні знати, що ця людина має стати директором або срібним директором. Бажано, щоб та людина теж знала, що вона має стати директором або срібним директором. Бо буде як в тому анекдоті, ніж могла. Рухаємося далі. Золоті директори та вище теж можуть потрапити в цю поїздку. І їм потрібно утримати статус чотири з дев'яти періодів, тобто якщо ви ніколи ще не були в статусі золотого, тобто це стосується наших існуючих срібних директорів, або тим, які зайдуть з нуля, за дев'ять каталогів треба чотири рази зайти в статус золота, не падати нижче наставника, звичайно, підтвердитися в дев'ятому каталозі і теж буде можливість поїхати в цю поїздку. Ну і наші існуючі золоті директори та вище за підсумками дванадцятого року отримають індивідуальну мотивацію. Мені здається, це дуже круто, тому що неправильно всіх під один копіпейст, правда? Мені здається, що в кожного є свій стимул і своя мотивація. І так, куди поїдемо? Якщо чесно, цього разу ми не вагалися над вибором, тому що знаємо, як непросто вам працюється в цих умовах, і кожна поїздка, так, це драйв, це активність, але ми відчуваємо, що вам потрібно перезавантаження. Вам хочеться поніжитись на тому сонечку, покупатися в тому морі, помилуватися краєвидами, побути на лайті, класно їсти, гарно випивати, бути веселими, танцювати. Ну і, звісно, ця країна – це найкращий вибір побути з командою в цих умовах. І я пропоную зараз регіональним менеджерам роздати індивідуальні мотивації для дорогоцінних директорів, для тих, хто в цьому залі. І